Вітання, у нас нове надходження Kia Sportage дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль у нас з мотором два і нуль дизель сто кіловат на механічній коробці передач. Авто дуже гарне та в збереженому стані. Комплектація у нас хороша, лед ходові вогні, противотуманні фари, легкосплавні сімнадцять диски. Автомобіль у нас не фарбований, з рідним пробігом двісті двадцять чотири тисячі. Руль у нас не фарбувався. Також у нас перед-зад підігріви сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, всі склопідйомники. Також сидіння у нас в гарному та збереженому стані, задні підігріви, задні у нас парктронічки, також у нас фаркоп присутній. Стан гарного та збереженого автомобіля. Також з другої сторони вам покажу. Все дуже гарному та збереженому стані. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь, надам більше інформації.